А наста за що? росіяни ніяк не можуть усвідомити, що тепер їм буде прилітати по військових об'єктах, і це не просто помста. Це підготовка до контрнаступу ЗСУ. в суботу на Росії та окупованих територіях вибухало та палало в різних місцях. А головнокомандувач ЗСУ ніби натякає. Валерій Залужний оприлюднив надихаюче відео із підписом: настав час повертати своє. А дивіться хроніку 458-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Ганна Рибалки. Час збирати плоди власної агресії на російській Білгородщині вибухи і стовп диму. О, він Ох, ніхуя себе, Це Шебекіне прикордонне з Україною місто. Ховайтеся в підвали. Так, місцева влада застерігає росіян, що війна, яку розпочали проти українців, вже переміщується на територію так званої федерації. Что горит, господи? А что там? Спуститесь в подвал. Повторяю. Ведется отстрел города Шевекина. Спуститесь в подвал. Доки мешканці російського Шебекіного в паніці намагаються з'ясувати, а що ж відбувається, з українського бахмуту, випаленого расистами, відходять вагнерівці. Інформацію про втечу першого зеко не до війська злочинців підтвердив в інтерв'ю бібісі секретар РНБО Олексій Данілов. Водночас каже, це не означає, що вони перестануть воювати з нами. Вони мають намір більше зосередитися на інших фронтах і нині перегруповуються в інших трьох місцях. А ще Анілов заявив, Україна готова розпочати контрнаступ. Ми визначимося, коли це почнеться, для того, щоб досягти максимальному результату на даному етапі ведення війни. Це може бути завтра, сьогодні, післязавтра або через тиждень. Було б дуже дивно, якщо б я публічно наголошував про дату проведення тих чи інших речей. І Це є неприпустимо. Ми готові завжди. Як і були готові боронити свою країну в будь-який час? А російські окупанти мають бути готові до планової бавовни на загарбаних ними українських територіях. В тимчасово окупованому Бердянську вибухало в казармах у рашистів, під які вони обладнали наші бази для відпочинку. За суботу накривало бавовною щонайменше двічі. У Бердянській військовій адміністрації повідомили наші воїни влучили по позиціях росіян у Бердянську. Дуже багато загарбників. Встали двохсотими. Гучно було й у селі Новопетрівка під окупованим містом. «Шторм Шедоу» передає найщиріші вітання окупантам, які прийшли зі своєю клятою війною на нашу територію. Був прильот там дві бази відпочинку хімік і весна. І відповідно там 100% Я знаю, що там розташовувалися самі окупанти. Мешкали безпосередньо використовували це захоплене майно як свою казарму. Результати наразі прильотів цих. На ну так би мовити, кількісний склад невідомі, але точно знаємо, що там наслідки більш ніж серйозні, і от всі ці кілька акцій останніми днями я думаю, що в сотнях можна рахувати Неспокійно рашистам і в іншому місті біля моря в Маріуполі теж у суботу було гучно. Міська рада повідомила про вибухи по всьому місту. Мешканці бачили дим у напрямку залізниці. Про іншу успішну операцію України, яка сталася ще в жовтні торік, розповів головний Ва СБУ Василь Малюк йдеться про атаку морських дронів на кораблі Чорноморського флоту РФ у Севастопольській бухті. Визнав це була спланована спецоперація СБУ. Прокоментував і підрив на Кримському мості, який стався торік. Із врахуванням того, що то був логістичний шлях, якими зобов'язані були перерізати ворогу. Певні такі заходи відповідно здійснювались. Однак якісь деталі повторюся, вибачте, на загалнакам. Меру не скажу відносно ситуації, яка відбулася з кримським флотом, а саме атаки водними бойовими дронами. Служба безпеки України була відповідним автором того оперативного задума і реалізовувала. Однак, там не лише служба безпеки України працювала. Це ми здійснювали пліч-о-пліч з військово-морськими силами, а також з небайдужими нашими цивільними співгромадянами. І це, до речі, підкреслює, що і цивільні наші співгромадяни також роблять доволі і доволі великі. Вклад в нашу майбутню перемогу у Бахмуті. Активність ворога знизилась, кажуть в міноборони. Він перегруповується. А наші війська контролюють околиці Бахмута у південно-західній частині в районі літак. Українські воїни утримують зайняті раніше панівні висоти на півночі та півдні від міста. Водночас просування вчора і сьогодні призупинене з метою виконання інших задач в Україні. героям слава, Райка, як твоя нога? Нагабім. Наша пташка обернулася. Чого ти зла? Ну с**ку бачила, да? Дінейка ще ніхто не уходив. Знаєш, ты... Видна російської контрнаступ ще не розпочався, а втрати ворога невпинно ростуть. У генштабі нарахували понад 206 тисяч хороших росіян за минулу добу. Ліквідовано ще 480 окупантів. Українські постріли будуть влучними, а дії спрямовані на очищення всієї окупованої землі від російських ворогів. Збройні сили України випустили видовищний ролик, присвячений визволенню України від російських загарбників. На створення відео авторів надихнула молитва українського націоналіста, написана Осипом Мащаком у 1920-х роках. Майже 100 років тому з молитвою за визволення України наші героїчні воїни. Підуть у наступ. Нехай око моє буде ясним. Що тривати волі. Нехай зброя моя буде справною. Що тривати волі. Нехай воля моя буде сталь. Що тривати волі. Україно, рідна земля мати. Господь, Господь Отець наш небесний. Благослові, наш рішучий народ, нашу священну бронзу, нашу святу перемогу. Ганна рибалка, п'ятий канал.